Буду мішати. Знімай тільки кому. Та я забуду за що.
You've got a cute way of talking. You got the better of me. Just snap your fingers and I'm walking like a dog.
Ну, працюю з дві тисячі першого року, е, з невеличким переривом. Обов'язки входить забезпечувати команду повністю і виїзди, і екіпірування, харчування на виїздах, на зборах. Ну, робити так, щоб зручно було і тренерському штабу, і футболістам. Це була моя мрія дитинства — грати в Карпатах, як і всіх дітей львівських. Був момент, що я в шостому класі навіть з Карпатами тренувався в одній групі з Олегом Лужним. Ну, недовго, десь місяць. І тренер мене не відпустив просто. Ну, говорять, що робота адміністратора триває двадцять п'ять годин на добу. В принципі, воно десь і є в цьому правда, тому що робота займає основний час.
Ну, вже більше п'ятнадцяти років в Карпатах. І потрапив, можна сказати, що був в мене колега знайомий, який лікарем працював, Галько Володимир Богданович. Років два мене тягнув. Ну, я працював в клініці і, в принципі, сюди не сильно стремився йти. Ну, але був момент, що рішив таки.
Не жалієте?
Ні, не жалію. Колись починав як просто лікар в команді, другій команді, тобто все, що люба робота, яка є в команді, це все була моя в тій команді. Зараз як старший лікар до загальної роботи трошки є полегшення, бо є другий лікар в команді ще, спортивний травматолог. Ну, а на мене лежать всі остальні обов'язки, тобто організації, включає і школу училище, і проведення профілактичних обстежень в школі училища, тобто тих, хто є перспективний в Карпати два, У дев'ятнадцять дубль. І крім того, робота тут в команді.
Футбол то не тільки гра на полі, це і життя поза полем. Тому в те життя входить все. І часом є не тільки мозоль на пальці футболіста, але й його сім'я. Тобто, якщо є проблеми в сім'ї, то футболіст не може весь розумом бути на полі. Він думає частково за сім'ю, значить і проблеми частково теж наші. Ну, про дієту то особливе питання. Про нього можна, про дієту можна дуже довго розмовляти і дуже довго спорити, що є правильно, що ні. Ну, футболіст є така сама проста людина, як і всі насамперед. Тобто дієта включається поменше, можна сказати, взагалі відсутність смажених речей, на жиру особливо дуже багато тих речей. Ми ведемо заміри по вазі, нам дуже важливо процент жиру м'язевого, тобто якщо ми будемо давати ті продукти, де багато є цукрів, жирів, тобто цей процент буде рости, то дієта з тим зв'язана. Ну а що згідно на виїздах, в нас вже є розроблене меню, яке включає підхід є такий, значить, по типу шведського столу. Ми стараємося враховувати всі нюанси, не тільки те, що потрібно футболісту, але враховувати індивідуальний підхід, тобто що хто любить, іменно за рахунок шведського стола. Ну, клуб іде на зустріч, ми так оптимально стараємося це робити. Ну, п'ятнадцять років назад я дуже тяжко звикав, тринадцять років дуже важко. Зараз вже практично задаптований, сім'я заадаптована, оскільки часу дійсно дуже мало. Дуже мало, в обмаль. Ну, <laughs> вихідних в мене практично нема.
В Карпатах з дев'яносто восьмого року. Робота з футболістами, в принципі, моя галузь є травматологія. Ситуації різні бувають, приходиться і лікувати, і профілактикою займатися травматизмом. Ну і практично такі обов'язки. Можна по-різному до того ставитися, що таке важко. Якщо е, робота в задоволення, то в принципі можна сказати, що нема нічого такого важкого. Сказати так, інтонація е, ролі не грає. Грає роль е, правильність діагнозу і е, розказати про перспективи, які чекають футболіста, е, скажімо, Перспектива, скільки часу і що саме, на що саме звернути увагу. На зборах значно більше роботи, тому що практично цілий день з футболістами і дворазове тренування. Приходиться об'єм роботи значно більший, ніж при одноразовому тренуванні.
Цього року буде п'ятнадцять років, як я працюю. <clears throat> Починав у дві тисячі другому році, як то кажуть, прийшов з лікарні, трошки все нове було, тому що то спорт і спортивна медицина і проста медицина трошки відрізняються, але поступово втягнувся. І на сьогоднішній день можу сказати, що сформувався у нас хороший медичний колектив, який кожен знає свою роботу. Є певні особливості футболістів, коли ти навіть не дивишся, хто до тебе прийшов, ти вже знаєш, що з ним робити, хто він такий. Ну, але теж з, так, з практикою, з, з тим, наскільки довго людина в команді.
Якщо футболіста є вибір, до кого лягати на стіл, до тебе чи до Володі, до кого вони лягають?
Вони до Петровича йдуть. <laughs> Ну, треба знати анатомію, треба знати фізіологію, треба біомеханіку руху знати і мати бажання хотіти працювати, особливо в спорті, де навантаження під час дня йдуть, коли йдуть тренування, і вечором, коли ти займаєшся відновленням їхнім після тренування. Будь-який фахівець, він не може знати все в своєму виді. Тому дехто знає там якусь класику, дехто знає якісь східні методи, дехто використовує якусь свою перевірену на практиці методику. Тому тут треба вибирати, що кому більше подобається. Говорячи про реабілітацію, хотілося б відзначити ще раз, тут є дуже важливий момент, коли колектив працює злагоджено, коли лікарі ставлять правильний діагноз, тоді набагато легше знайти правильний підхід в реабілітації і виконати ту роботу, яка планується. Особливо важливий момент, що ми десь останніх вже кілька, ну, вже років там, напевно, п'ять-сім займаємося тим, намагаємося так підвести футболіста, щоб він після реабілітації зразу йшов в загальну групу і був готовий до тих навантажень, які там вже дає тренер.
Ну, працюю в Карпатах п'ять років. Ще з дитинства любив футбол, болівав за команду міста, в якому я народився. Відповідно, попасти і працювати тут по спеціальності для мене було велике щастя. Роботою задоволений, так як люблю футбол. Я закінчив Львівський державний університет фізичної культури і спорту, магістратуру по спеціальності фізична реабілітація. Відповідно, працюю безпосередньо по спеціальності і займаюся реабілітацією, відновленням для футболістів напитки, вітаміни до тренування, після тренування. Ну і займаємося безпосередньо відновленням після травм та підготовкою до матчів. Ну, я взагалі фахівець фізичної реабілітації, але паралельно займаємося масажем. Це два процеси, які між собою тісно пов'язані і не можуть бути один без іншого. Працюється дуже легко, дуже багато від нього навчився, приємно з ним працювати, тому що він багато мені чого нового відкрив в реабілітації безпосередньо у футболі. І дуже приємна людина, яка ділиться своїми секретами реабілітації в футболі. Ну, на даний момент маємо проблему з провідною групою м'язів, так як зараз на зборах велике навантаження, дворазові тренування, відповідно, ця група м'язів у нас напружена, от і даний футболіст відчуває її під час тренувань. Зараз ми з допомогою масажу хочемо максимально розслабити. Після того ми порозтягуємо цю групу м'язів і так, щоб вона була максимально готова до завтрашнього тренування.
Працюю дванадцять років, в обов'язки входить зйомка, аналіз, розбір ігор суперника, також Карпати. Та, звісно, вся інформація йде від тренера, він дає якесь конкретне завдання і вже з того виходячи, робиться якась нарізка по супернику або по нашій команді. Десь теж емоції стримувати на протязі дев'яноста хвилин, бо переживає за результат, за команду і хочеться також завжди, щоб команда більше перемагала і робиш для цього всього, але на протязі дев'яноста хвилин треба тримати себе в руках і слідкувати чітко за грою.
Поля, здорово, зараз хороша передача на Худобяка. Худобяк, пас віддати. Здорово, можна забивати. Удар і гол.
What I need. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me?